Це реально найбільша троянда, яку я бачив колись у своєму житті.
Плати.
За що?
А ви на ВДНХ моїй дитині такий настрій зробили з великою мішкою, коли подарували.
Да, це була ваша дитина.
Так, це було двоє моїх.
Я вам ще раз настрій подарую.
Ні, я вам дуже дякую.
Да?
Да, з TikTok. Вона хоче піти. Подаруйте.
Це ж не квітка, це дерево, я думаю. Тримай.
Дякую. Гарного дня.
Добрий вечір. Це вам.
Дякую. Ого.
Ну, трошки така.
Дякую.
Рома хоче подарувати своїй дівчині, тому Лера, це для тебе. Гарного вам вечора. Тримайте.
Дякую.
Ні, давайте не я. Я не можу. Даруй мамі.
А я тьотя. Мама, он, хай мамі подарує.
Даруй мамі. Даруй тьоті. Тоді я подарую.
Дякую.
Я маю мамі подарувати.
Блогери, дякуємо. Бачимо, знаємо.
Знаєте прям? Ой, да мені прям приємно. До побачення.